Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язок вийшов політаналітик, блогер та бізнесмен Карл Волох. Вітання, пане Карле.
Добрий, добрий день.
Пане Карле, з вами хочемо поговорити про інформації, які з'явилися, зокрема, в газеті «Washington post», ну і а також в бі бі сі, і нібито, що американці мало не скасували запрошення України до НАТО після славнозвісного твіту Зеленського. Але в багатьох українців одразу виникло запитання, то про яке саме запрошення йшлося? Йшлося про запрошення на сам саміт НАТО у Вільнюсі чи запрошення України в НАТО, хоча нас туди так і не запросили?
Ну, дивіться, насправді оцей підсумковий документ, який прийнятий, вони трактують як запрошення. Просто запрошення в них має, в них має дуже конкретний, конкретну дефініцію.
Угу.
Тобто запрошення – це те, що можна вже на, на завтра починати реалізовувати як вступ. А це запрошення таке трошки більш віддалене, але воно є. Тобто нас запевнили, що ми там будемо, що це не, не за горами там і так далі, що будуть, очевидно, певні умови, які треба виконати, і далі ми туди вступаємо. Тобто якраз сигнал і Україні, і Росії надісланий дуже-дуже чіткий. Тобто вони все одно, вони вважають це е, е, запрошенням. Тому мова йде про це, не запрошення е, Зеленського прилітати чи не прилітати в Вільнюс, а саме про це.
Угу. Ну, але загалом, як ви розцінюєте саме саміт НАТО у Вільнюсі, його результати, а також про той самий твіт Зеленського, про який ми почали говорити, для чого, на вашу думку, президент, підлітаючи до Вільнюсу, написав цей, можна сказати, досить жорсткий текст?
Давайте, то, оскільки питань декілька, ну, почну з першого. Е, як я оцінюю, загалом оцінюю позитивно. Е, тобто, в принципі, ми, ми, ми серйозно просунулися. Тобто, дійсно є такий сигнал, сигнал, в тому числі Росії, що Україну ніхто не залишить, і що е, сподіватися на те, що Путін е, зможе затягнути процес і виснажити нас, і е, ми залишимося сам на сам з ним і, і війну програємо, чи частково програємо, або будемо змушені йти на зовсім неприйнятні умови, то це очевидно, що не станеться. І такий сигнал був надісланий, і він позитивний, і це вже не просто слова, і не одна країна, не просто Сполучені Штати, або не просто Великобританія, а це НАТО загалом. Тобто це, це позитивно. Е, що можна вважати негативним? Тобто це, очевидно, сама влада дещо програла. Вони створювали завищені очікування, які, які просто за визначенням не могли, не могли статися. Тобто була, було намагання силовим шляхом, тиском, шантажем навіть, а то я не приїду, там і так далі, і так далі, добитися від західних партнерів такого роду е, е, поступок, на які вони, в принципі, були не готові. І з цієї точки зору українська влада отримала ляпаса, причому дуже гучно. Ляпаса на цілий світ, тобто дали їй рівно стільки, скільки вважають за можливе, враховуючи інтереси самого НАТО, країн, які входять в блок і так далі. Тобто в них теж є інтереси. І не на все вони готові заради нас. І давайте все ж таки не забувати, що це наша війна. А вони, вони нас з доброї волі підтримують. На них ніхто не нападав. Те, що ми, так би мовити, хотіли би бачити, що, що це обов'язково після нас будуть наступні жертви, можна так трактувати, але це все одно, знаєте, це спекуляції. Ослаблений Путін, ослаблена Росія не, не наважиться точно піти сьогодні на конфлікт з НАТО. Так що допомагають вони нам, так, вони бачать в цьому свій інтерес, поза всяким сумнівом, але вони не змушені. Це для них не є ультимативним, не є. Якщо нас перестануть підтримувати, ну, в нас дуже-дуже серйозні проблеми. А якщо, е, е, значить, ми би, умовно кажучи, перестали, так як ми тут любимо говорити, воювати за НАТО, для них, е, для них зміниться мало. Можливо, дещо погіршиться без, е, перспектива безпекова, але не більше того. Так що е, треба просто ці речі розуміти, і тоді буде, буде зрозуміло, чому для Заходу був абсолютно неприйнятний той тиск, який влаштував Зеленський, і це, в принципі, з політичної точки зору він програв. Тобто він зробив ставку, ставку відверто, намагався її добитися, кричав про це на, на цілий світ, не отримав того, що, на що сподівався, просто не, не оцінив правильну ситуацію. І е, загалом, тобто для Зеленського, для його команди, безумовно, е, цей саміт НАТО е, це розчарування, хоча я кажу ще раз, якби вони не створювали завищених е, очікувань, якби вони самі правильно розуміли ситуацію, я думаю, що вони би цілком могли це приймати як перемогу. Так як я її сприймаю.
Пане Карле, а на вашу думку, то що саме міжнародних партнерів обурило у твіті Зеленського, чи, можливо, загалом в його такій риториці, в його цій такій дипломатії словесній?
Дивіться, це, це справді твіт – це привід.
а не, а не причина. Причина – це вся, насправді, дипломатія імені Зеленського, яка сьогодні будується на, на всьому, що є для дипломатії протилежним. Тобто це не західний підхід, це не підхід цивілізованого світу, це навіть не підхід просто, ну як би вам сказати, просто інтелігентних людей. Е, вимагати те, ну давайте, ну, ну давайте, я, я, я люблю згадувати е, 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 значить, цей приклад, але він не єдиний, їх багато, це просто найяскравіший. Е, зовсім недавно той самий Путін разом з Асадом знищили півтора мільйони сирійців. Ми сильно цим переймалися. Може, пам'ятаєте, що ми тут цілим народом збирали речі на допомогу там біженцям, і ми вербували людей на допомогу е, опозиції, ну, принаймні, якщо не ісламістській, то там була і притомна опозиція. Ми е, добивалися від свого уряду передавати їм е, зброю. Що ми зробили?
Пане Карле, але водночас, але водночас в нас же була війна ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Нічого. Нам було все одно.
Чи ми могли це робити?
Дивіться, в них війна почалася раніше. І ми так само реагували на інші. Ми багато реагували на, там, на різню там, в колишній Югославії. Таких прикладів маса. Воно нас також не обходило. Не обходило. Давайте будемо відвертими. Е, і так, в принципі, живе світ. Тобто е, люди вибирають у владу розумних політиків, які не підписують таку ахінею, таку жалюгідний папірець, як е, Будапештський меморандум, і не міняють на абсолютно нікчемний папірець е, третій в світі ядерний потенціал. Е, вони не, вони не обирають е, у владу людей, які не хочуть і не здатні правильно реагувати на війну, яка йде з чотирнадцятого року, а намагаються зустрітися з агресором посередині. Вони не, не обирають владу людей, які, в принципі, зупиняють всі основні програми переозброєння, які були в, в, в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках створені попередньою владою і так далі. Вони готуються до війни, коли вже бачать, що двохсоттисячне військо суперекіпіроване і готове стоїть в нас на кордоні, і, і є вже маса інформації від найавторитетніших, значить, інтелідженс, тобто розвідок світу. Так поводять, так поводиться, поводиться відповідальне керівництво, відповідальний народ. А народ інфантильний, такий як ми, починає всіх звинувачувати. А чого нас в НАТО не беруть? А чого ми не поступали туди тоді, коли це було можливо? Коли поляки вступали в НАТО, коли литовці вступали в НАТО, а нам, нам було вигідніше брати в москалів дешевий газ. І ми отак і отак і в тій ополонці, як відома субстанція там е, е, знаходилися, і, і, і все. Так що ми винні в цьому, ми не можемо нікого звинувачувати. І от коли ми починаємо звинувачувати тих, хто нам добровільно допомагає, добровільно, е, е, знаєте, ніхто в нас чомусь не ставить себе на місце, е, на місце пересічного британця, пересічного голландця, пересічного американця. Пересічний е, е, європеєць сьогодні має на триста євро дорожчий середній чек по комуналці е, на рік. Це їхня, умовно кажучи, їхній внесок в нашу війну. Це через санкції, які вони на, на, які вони на Росію наклали через те, що, що Росія здійснила цю агресію. Розумієте? Ми не бачимо цього. А ми самі були готові до того. Якби українця хтось запитав, ти хочеш заради, не знаю, там, Югослава або е, ще когось, е, щоб в тебе чек підняв, е, е, підскочив, тобто оплата місячна за комуналку на триста доларів, або хоча б на сто. І українець би е, аж так був щасливий з того приводу. Розумієте? Безсовісно так ставитися до тих, хто заради нас йде на жертви, і причому робить це добровільно. Тому це ні, нікого не влаштовує на Заході, їм набридло, що їх тицяють нібито в якусь, в якусь недостатню допомогу і так далі. В них є свої інтереси. І вони завжди будуть ставити, як і кожна країна, як і ми, як і всі, будуть ставити свої інтереси на перше місце. І дякувати треба, що, що так сталося, що Україна має єдина з тих, хто потерпав від агресії, від всього іншого, має таку підтримку в світі. А ми замість того починаємо качати права, щось вимагати, когось соромити і так далі. Це, це ганебно, це не, це не політика, це не дипломатія, це просто жах.
Пане Карле, ну і водночас стосовно вдячності, якраз теж цей скандал із міністром оборони Беном Воллесом і те, що він порівнював себе чи свою країну із Амазоном, що вони не Амазони, за ту допомогу бачимо, яка реакція була і президента Зеленського, зокрема на полях саміту НАТО. Ну і водночас вже з'явилася інформація про те, що нібито він готовий подати відставку. Я не знаю, чи це пов'язано саме з цим скандалом. Як ви розцінюєте ось і, ну, і реакцію самих українців, коли дійсно частина суспільства почали, де треба і не треба дякувати, а інша навпаки почала всяко нагадувати нашим західним партнерам про те, що і про Будапештський меморандум, і про всі інші речі.
Дивіться, Будапештський меморандум Захід виконує на сто відсотків. Що ви, що ви хочете від них вимагати? На сто відсотків. Це ж на півсторінки е, документ. Треба його взяти, прочитати і тицнути когось, якщо там є щось, що вони не виконують, сказати, а чого ви не виконуєте пункт третій?
Але ж вони виконують. Все, що вони зобов'язалися, вони виконують. Вони роблять в багато разів більше, ніж мали би робити. Ніж могли би робити, я перепрошую. Вони теж розуміють позитивність того, що ми воюємо, і що ми ставимо е, е, ці автократичні держави на місце, і що сама, сама Росія ослабне неймовірно, дуже сильно ослабне після цієї війни, і, очевидно, вже не буде становити такої загрози, як раніше, і так далі. Але ще раз кажу, вони могли це все кинути на нас. Вони того не зробили. Тому е, я не знаю, як можна реагувати настільки інфантильно на, е, на те, що сказав Воллес. До речі, е, просто це не має бути, має бути розуміння, що це не особиста позиція Воллеса. Е, ну так, можливо, слова про Амазон. До речі, ви розумієте, що він сказав? Ми не Амазон, це не значить, що ми, це означає, що ми, ви не можете просто так сказати, на, нам треба це, і ми вам це поставили. Тобто є зброя, якої самим не вистачає, і їхня все ж таки безпека, то їхній народ їх обирав до влади не заради того, що вони послабили безпеку власної країни. І коли вони кажуть, що я не можу цього віддати, бо мене самого мало, то це то, то вони кажуть те, що вони так, як, як поводяться відповідальні політики, яких, я кажу ще раз, народ їх обрав не для, не заради того, що вони е, е, значить, інтереси України тут е, відстоювали винятково. Перший інтерес, який вони мають відстоювати, це інтерес власної країни і власного народу. Так от, тому вони на Амазон, що вони не можуть постачати всього, що ми би, що нам кортить від них, від них отримати. От. Так що е, я вважаю, що ну, я з позицією Воллеса солідарний стовідсотково, але це не позиція Воллеса. Зазначте, що практично тими самими словами ми б хотіли бачити трошки більш, більше ввічливості, е, відповів і, і Салліван. Тобто це вже узгоджена позиція наших, наших союзників. А оцей злив, це ж відвертий злив інформації з з Білого дому про те, що були ладні вже скасувати або зробити формулювання, значить, в цьому підсумковому документі щодо натівському, де є мова йде про Україну, щоб вони були готові переформулювати на, на такі, які набагато менше би нам сподобалися. Розумієте? То цей злив мені говорить про те, що це вже сьогодні узгоджена політика наших, е, е, наших союзників. Так вони сьогодні дивляться, вони, їм набридло терпіти хамську дипломатію е, Зеленського. От і все. Це, це абсолютно однозначно. Це на даний момент. Вони не будуть це роздувати. Мене хтось сьогодні запитав, чи будуть вони це роздувати далі. Вони не будуть цього роздувати. Якщо вони ризикнули, значить, роздувати, то в них будуть серйозні проблеми з подальшою підтримкою України економічною і військовою, тому що народ їм скаже, з якої це рації ви цим невдячним, даруйте свиням, віддаєте наші, наші податки. Ліпше зменшить, я знаю, за ці, за ці гроші вартість навчання в, у, у вишах. От.
Так що тут вони, вони в тому відношенні мають відносно зв'язані руки. Вони не можуть роздувати цього до, до якогось неймовірного скандалу. Але те, що вони дали зрозуміти, і те, що відбувалося і за лаштунками, наскільки нам сьогодні це відомо, бо все ж таки дещо значить, до нас доноситься з, за океану, що за лаштунками саміту Зеленським теж говорили дуже жорстко. Так що, ну, така ситуація.
Ну, з ін-, з іншого боку, пане Карле, наприклад, екс-прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон заявив про те, що жодна країна не зробила більше і не докладала більше, ніж Україна, щоб продемонструвати свою готовність до членства в НАТО. Ви не погоджуєтеся з паном Джонсоном?
Що, Джонсон – це прекрасний політик, в нього зараз час, а що він має когось іншого підтримувати, а не себе. Він правильно все говорить, я б на його... Ні, я б не говорив, я не політик, в принципі, і далекий від того. Але будь-який інший політик, який справді є політичною твариною, це позитивне, це не є негативний, е, е, негативної коннотації в цього, в цього виразу немає. От, він робив те саме. Ну, тобто, метафорично можна говорити все, що завгодно, зробили і так далі. Але це не означає, що Джонсон, навіть якби він керував не просто Великобританією, ну, як свого часу, а всім, а всім, всіма країнами НАТО одночасно, що він би дав нам, нам поступати в, в НАТО в такому стані, як ми є сьогодні. Так що, ні, це, це слова в даному разі, це просто політика. А дійсність, вона інакша. Вони не можуть цього зробити під час війни, тут взагалі немає що говорити. Зразу після війни вони теж не готові це, цього зробити, доти, доки вони не відчують, що це не перетвориться на, на моментальну війну з Путіним. От. Так що вони в даному разі е, свої інтерес, своїх інтересів дотримуються. Є ще один. Я в ньому абсолютно впевнений. Я те, що чую від, від закордонних дипломатів, вони сьогодні панічно бояться, що Зеленський залишиться при владі, значить, після закінчення війни, от на наступних виборах. Справді панічно, з тієї простої причини, що вони не вірять в здатність цієї команди робити дуже багато речей, тут всі говорять про корупцію, це і корупцію і так далі, але вони, головне, вони неефективні в керуванні державою, в, в реформах, в економіці, в, в розбудові і так далі, і так далі. І Захід стоїть перед абсолютно е, такою жахливою дилемою. Е, значить, якщо би не так, не стоїть, а він постане перед жахливою дилемою, якщо раптом Зеленський залишиться при владі. Тобто давати гроші, е, великі гроші, які потрібні на відбудову України, давати їх, їх абсолютно неефективним урядом, неефективному уряду, який не вміє, не може, не здатний е, і не готовий боротися з корупцією, крім всього іншого, але корупція – це не основне, тобто це, це одна із складових. От. Чи залишити Україну, умовно кажучи, поки вона не почне справуватися і поводитися пристойно. Але тут ми ж то розуміємо, що станеться з Україною, яка сьогодні має, умовно, шістдесят відсотків видатків бюджету, вона має з-за кордону, дехто пише навіть більше. Е, що станеться з країною, які завтра закриють оцей кран, і ці шістдесят відсотків не пройдуть? Ну окей, е, закінчиться війна, умовно, видатки на, на оборону дещо зменшаться. Е, дещо. Все одно нам треба відбудовувати армію. Але дещо зменшиться. Але все решта, за які гроші ми будемо платити пенсії, утримувати бюджетників, е, е, до речі, і армію, і так далі, і так далі. За які? Тобто і, і залишити Україну так не можна, і, і допомагати е, безумству. Тому вони, їх серйозно сьогодні цікавить, що буде після війни. І вони не готові підігравати Зеленському в тому, щоб він залишився. А дати йому е, вступ в НАТО – це дати йому такий козир, який, ну, майже поза сумнівом, залишить його при владі на другий термін.
Пане Карле, натомість є частина українців, які переконані, що Володимир Зеленський робить все відмінно, все правильно, і врешті треба віддати належне, що, можливо, все-таки в певних сферах так і є. То що ви скажете таким українцям, як ви апелюватимете до такої от тези?
Не буду. Знаєте, е, в моїх очах є, є ситуація, є таке російське прислів'я: «Якщо надо об'яснять, то не надо об'яснять». Тобто більшість фактів в даному разі, вони настільки очевидні, вони перед очима. І підготовка до війни, і завалена економіка перед, ну, перед початком Великої війни, я маю на увазі, і, і завал, завалене держоборонзамовлення, і реформи в армії, і все решта. Є ще маса питань. А подивіться, що твориться в нас з демократією, це ж взагалі катастрофа. Маємо фактично узурпацію влади одним єдиним органом, називається Офіс президента, який зробив... В країні немає парламенту, є, є гумова печатка під будь-які забаганки Офісу президента. Уряд те саме, це не, це не уряд, тим паче країни з, з, парла, з устроєм парламентсько-президентським. Це просто, просто шістки, умовно кажучи, просто ще одна гумова печатка і так далі. Тому, якщо люди цього не бачать, якщо їм не заважає, що в країні майже не залишається демократії, що з свободою слова такі проблеми і так далі, ну чим їм поможе? Їм лікаря треба.
Але, пане Карле, щодо риторики президента, от до війни йшлося про те, що пан Володимир Зеленський не надто такий радикальний у, у своїх висловленнях, а от вже після повномасштабного, повномасштабного вторгнення ця риторика значно згрубіла, значно стала радикальнішою, що, безумовно, не тішило українців. Чи, чи не нашкодить така риторика, чи не шкодить врешті вона українцям?
Ну, на сьогодні ми бачимо, тобто ми щойно це обговорювали, риторика по відношенню до кого? Якщо від, по відношенню до Заходу, то це кінець світу. І це, це дуже погану службу нам служить, тобто дуже, дуже і дуже небезпечно. Тобто вони нам допомагають доти, доки змушені допомагати, але це точно не поліпшує наші стосунки з ними і не робить допомогу більш, більш серйозною. Що що стосується риторики відносно Росії, яка була м'якою, а тепер, ну, знаєте, це було б зовсім безумство, якщо б навіть вже після повномасштабного вторгнення і обстрілу столиці і всіх великих міст і так далі, ми б продовжували залишатися, ну, Зеленський би продовжував залишатися на позиціях зустрітися посередині і, і так далі, і глянути у вічі, і знайти спільну мову, і, і росіяни теж люди, і вони того не зроблять, і так далі. Ну, воно змінилося, а як могло не змінитися? Певним чином повинен реагувати, в тому числі на настрої народу. Ви ж бачите, що настрої сьогодні такі, що ми, котрі, згадаєте, як було з НАТО до ще десять років, п'ятнадцять років тому, це ж ставлення до НАТО. А і дивіться сьогодні, дев'яносто відсотків, включно зі Сходом, включно з Півднем, всі, всі хочуть в НАТО. То не може президент, який все-таки намагається керувати своєю державою, не може зовсім не звертати уваги на настрої в суспільстві. Так що те, що воно змінилося, це якраз абсолютно зрозуміло. Прикро, що воно не змінилося раніше. Маю на увазі питання ставлення до Росії.
Тож дякуємо, пане Карле, за те, що висловили свою позицію в нашому ефірі. Блогер і бізнесмен, політаналітик Карл Волох був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую.
Ну і спілкувалися, зокрема, про останні твіти чи загалом про висловлювання і президента Зеленського, і ситуацію довкола Вільнюського саміту НАТО та нашої